Любі малята, я запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Сьогодні з вами ми завітаємо до друзів метелика та бджілки. Щоб в кімнаті не сидіти, ми сьогодні, любі діти, помандруємо до гаю. Там метелик наш літає. А ось і наш друг метелик. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, біля неї порадію. Ви мені допоможіть, стежечку скоріш знайдіть. Малята, давайте допоможемо метеликові знайти квітку. Але спочатку треба знайти доріжку, по якій підемо шукати квіти. Ось дві доріжки, дві смужки. Давайте порівняємо їх за довжиною. Візьміть, будь ласка, червону смужку. Прикладіть до неї жовту смужку. Що ми бачимо? Чи однакові смужки за довжиною? Ні, вони різні. Покажіть довшу смужку. Вона червоного кольору. А тепер покажіть коротшу. Ось вона, вона жовтого кольору. Малята, а по якій стежці ми підемо і чому? Ми підемо по коротшій стежинці, щоб швидше знайти квіточку. А ось і квіточка. Давайте посадимо метелика на квітку. Малята, до нас ще хтось летить. Та це ж бджілка. А я весело літаю, квіткам вічка розтуляю. Кажу, квітки, годі спати, я прийшла медок збирати. До бджілки ми дійдемо, якщо порівняємо струмочки за шириною та їх переступимо. Малята, подивіться, перед вами два струмочка. Де вузький, а де широкий струмочок? Знайшли? Хлопчики, перестрибніть через широкий струмочок, а ви, дівчатка, переступіть через вузький. Молодці! Бджілка, малята, приготувала нам завдання. Треба скласти картинку з чотирьох частин. Тоді ми з вами дізнаємось, хто ще прилетів на галявину. Будьте уважні. Склали? Так хто прилетів на галявину? Бджілки. А скільки бджілок на картинці? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Три бджілки. Бджілки хочуть з нами пограти. Вони шукають квіти, щоб зібрати медок. Давайте їм допоможемо.
Перед вами дві смужечки. Покладіть на верхню смужечку дві квіточки. Скільки квіточок ви поклали? Дві. На нижню смужечку покладіть стільки бджілок, скільки квітів. Скільки бджілок треба покласти? Вірно, дві. А чого більше, бджілок чи квітів? Їх порівну, вірно. Прилетіла, малята, ще одна бджілка і сіла на нижню смужку. Порахуйте, скільки стало бджілок? Один, два, три, три бджілки. А чи всім бджілкам вистачає квітів? Ні, одна бджілка залишилася без квітки. А що потрібно зробити, щоб квітів і бджілок стало порівну? Треба покласти ще одну квіточку. Вірно. А тепер, малята, уважно подивіться на квіти і знайдіть дві однакові. Знайшли? Чим вони схожі? Вірно, вони червоного кольору. Ось і скінчилась наша гра. Вже прощатись нам пора. Будемо завтра зустрічатись, в нові ігри будемо гратись. Малята, я сподіваюсь, що заняття вам сподобалось. Скажіть мені, будь ласка, а з ким ми сьогодні грали? А що на смужечки викладали? До побачення, малята, до нових зустрічей. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали.